Виселили без попередження. Члени Українського товариства охорони пам'яток історії та культури скаржаться на втручання Міністерства культури в їхню роботу. Минулої п'ятниці, 21 квітня, будівлю, в якій працювало товариство, повернули в державну власність. Йдеться про 19-й корпус Києво-Печерської лаври. Ось в Утопіку зазначають, про підготовку такого рішення їх не попереджали і жодного приміщення на заміну не запропонували. І далі от якраз докладно на цю тему будемо говорити з гостями студії. Це Марина Бур'янова, заступниця голови товариства охорони пам'яток історії і культури, Анатолій Фролов, голова Київського осередку «УТОПІК», і Микола Жуков, громадський діяч, пам'яткоохоронець. Доброго дня, панове. Доброго дня. У нас небагато часу, але нам треба розібратися, щоб зрозуміти, що відбувається. Вас планують виселити, принаймні вас про це попереджають. Які причини, які підстави, яке офіційне пояснення і хто це? Міністерство культури?
Да, це Міністерство культури. Марина Іванівна боролась з ними, вона була раніше головою організації. Вона пройшла більше 20 судових справ. Вона більш скаже, що вона робила.
Ви знаєте, я хочу сказати, коли вся країна зараз бореться з ворогом і бореться, щоб наблизити цю перемогу як можна швидше, пам'яткоохоронці країни повинні займатися питаннями стосунків пам'яткоохоронної організації з Міністерством культури.
Так, добре, чим це?
Нас буквально здивувала стаття, яка з'явилася після цього постанови, після постанови уряду 21 квітня, стаття міністра культури, в якій повна йде дезінформація про те, що товариство там знаходиться незаконно. Що б мені хотілося сказати з цього приводу? Я розумію, що часу мало, але зупинимось на головному. В цьому приміщенні товариство знаходиться 27 років. Коли товариство знаходилось спочатку на Лютеранській 22, там була кірха колись, а потім це була колективна власність Українського товариства охорони пам'яток, де розміщувались і експонати музею майбутнього, збиралися по всій країні, музей, який став потім Пироговим музеєм. І, ви знаєте, потім, коли вирішилось питання на державному рівні саме між тоді президентом Леонідом Даниловичем Кучмою та Гельмутом Колем, це канцлер Німеччини, да, вирішено було питання, щоб віддати Передати нашу власність в державну власність, а нам для того, щоб розмістити ті фонди, які ми назбирали по всій країні на членські внески по всій країні.
ФРН.
І це були експонати і рухомі, і нерухомі пам'ятки. І вирішили надати саме 19-й корпус Києво-Печерської лаври, але це тоді була муніципальна власність. Ми приїхали туди, почали там працювати з 66-го року. Переїхала разом з нами обласна організація пам'яткоохоронна і київська.
Тобто, давайте ще раз, от, ну, щоб глядачам, хто не в темі, так, щоб їм було зрозуміло.
Так, так.
Ця організація, ви там знаходитесь 66-го року.
6-го року.
Це було тоді погоджено за обміном, у вас було своє приміщення, вам сказали, що це ми вас заберемо, натомість вам даємо ось це.
Так.
Ваша організація займається дуже важливими справами, так? Тобто ви збираєте всі фонди, всі матеріали, всі документи для того, щоб якраз захищати наші пам'ятки, і фонди збираєте ось цих важливих музеїв, про які ми всі знаємо, куди ми їздимо.
Зараз
Це все ваших рук справа.
це все, ці експонати, вони і по сьогоднішній день наші. Не дивлячись, я можу просто сказати дуже коротко про те, що зібрані експонати, був створений музей.
Так.
Він був переданий із державного, створився як державний, переданий у віддання українському товаристві. Чому? Тому що буквально і кошти всі потрачені не тільки на зібрання експонатів, а на їх монтаж, демонтаж, що і потрачено було 240 тисяч карбованців на той час, долар був 62 копійки.
Угу.
Потрачено саме на будівництво музею. Виділена була земля. І я думаю, що не експонати турбують.